Спеціаліст цієї галузі сприяє забезпеченню психічного здоров'я людини, допомагає в складні періоди життя усвідомлювати свій потенціал та як його можна повноцінно реалізувати. Під час навчання за цією освітньою програмою ти зможеш осягнути особливості психіки, зрозумієш, як вирішувати свої проблеми та як допомагати іншим, будеш здатен налаштовувати ефективну комунікацію між людьми. Додатково ти зможеш отримати всі необхідні знання і вміння для організації приватної практики як психолог, коуч та тренер. Навчання за цією освітньою програмою дає змогу отримати знання, уміння та навички на рівні міжнародних стандартів. Ти зможеш брати участь в проєктах від країн-партнерів Європейського Союзу. А ми будемо поряд, допомагаючи тобі зорієнтуватися і осягнути захоплюючий світ психології. Цікаво? Тоді чекаємо тебе на навчання у складі нашої університетської родини.